Робим трактор з нуля. Ото у нас, а? Пацани, коротше, зараз хлопці летять в Китай, наші поставщики, від Ката Еней. Бачили Ката, Еней, 50-го вже там, ну, всі полюбилися вони, все. Дивіться, зараз задача яка? Нам треба 50 сильний трактор, типу як. Бо такий запрос часто питають. Щось 50 сильний трактор, типу як Кентавр, як Скаут і так далі. Тільки мені хочеться, щоб він був важчий. Мені хочеться, щоб він десь був до Соліса ближчий, но дешевший і китайський. Як вам задумка? Що можна поміняти? Що можна поміняти? Що можна покращити? Напишіть, будь ласка, хто там їздить в ліс, хто експлуатує от такі от конкретно 50-ки без кабін. Вот. Що вам треба в цьому тракторі? Додати ще, щоб було круче. Яка має бути колія? Бо Солісів іде більша колія набагато. Тут іде метр, все-таки там скільки, метр 25, може метр 30 по центрах. Ну да, за рахунок колес. В Солісі йде більша колія. Мости, які будуть в ньому йти. Скільки передач треба коробки? Чи достатньо 8 на 8? Чи треба, може, більше? Може, треба ходити. Ну, не знаю, коротше, тут ви вже пишіть. Поняли? Які ще опції додати? Бо зараз ми хочемо. Именно, я думав поставити передні колеса більші і задні, щоб було тут 32, щоб тут було щоб 24 чи 22 дюйма резина, щоб він був вищий, щоб він був тяжчий. Грузи більше, там, да, додати ваги, мост там попотужніше. Ну, то мої побажання такі, от, щоб мост був хоч там, ну, як на КБшці Каті. Вот, то мої, ну ви пишіть теж коментарі. От, пишіть теж коментарі, бо ми вже заказали сороковки пробні. Пробні, там по шаблонних опціях сороковки NA будуть в наявності. Як до скаута 40-го, тільки, тільки круче має бути трактор, як сороковка скаут. Тільки, типу, ходовка буде круче, гідравліка буде круче. Вони вже в Україні, ці трактора, вони вже в Україні. Вони будуть зараз ставати на зборку. Вони десь там застряли по таможні. Вот. Но ви пишіть все одно, які, от що стосовно 50-ки. 50-ки. Енея чекати. Вот. Що стосовно 50-ки, Енея чекати. Ви пишіть, що додати, що зробити, щоб тракторець получився, ну, понятно, щоб він получився в адекватній ціні, розумній, і щоб ті були опції. А ми там вже будемо дивитися по грошах, що, яка опція буде стоїть. Вот, і як це все можна буде зібрати, вкомплектувати. Вот, то тут потрібна, хлопці, ваша допомога, ваша участь в створенні цього трактора. Вот. В створенні цього трактора. Вот. Тому що хто 50-ку експлуатує без кабіни, он, допустим, Скаут 50-ка, що там ще є. Ну, коротше, хто експлуатує 50-ку без кабіни, Вот, хто знається. Тому що, в принципі, з кабінами вибір хороший є. 50-ок. А без кабінів 50-ок що там? Оріон, Скаут, да і Кентавр. По суті, весь вибір, що там, ДМТЗ ще є. Вот, по суті, весь вибір. І вони всі йдуть в шаблоні стандартні. Ну там Скаут трохи плюшек побільше, Кентавр такий попроще, там ДМТЗ подешевше. Ну, коротше, плюс-мінус суть, ви уловили суть. Ну, по суті, по большому счету. По большому счету. Вот, все плюс-мінус йде в них. Ну, шаблонне, стандартне. І може, щось треба змінити, то напишіть мені під цим відео коментарі. Ми кожен коментар учтем, прочитаємо і відповідно знову зробимо висновок і разом закажемо нормальний трактор. О, все, тоді давайте, я чекаю.